Всім привіт! Сьогодні третє вересня дві тисячі двадцять четвертий рік, Київська область. Сьогодні хочу вам показати мої інжири в траншеях, які в траншеях, в канавах, ну, ті, що ростуть у відкритому ґрунті, скажімо так. У цьому році врожай, я вважаю, досить поганий, тому що і вологи мало отримували мої інжири, і весна така була, і початок літа, що бреби всі поскидали, да й, в принципі, з фігами якось так не склалося. Ну, почнемо. Тут е, в мене інжири деякі, ем, які я висадила у цієї весни у відкритий ґрунт. Тому, звісно, вони себе так нормально не показали. Єдине, що Yellow Long Neck, я показувала в попередніх відео його, він нарешті на диво <laughs> у контейнері він врожай мені взагалі не показував, а тут він парочку плодів нав'язав. Я хоча б вже е, так для себе зрозуміла, що це все ж таки е, цей саджанець відповідає сорту. І плоди мені сподобалися. Так, тут висаджений у ґрунт Yellow Long, ой, Yellow Long Neck хотіла сказати, Ung Pao Fen. Цей інжир в мене весь час у контейнері страждав від нападу мух, ос і мурашок. І тут відбувається те ж саме. Бачите? О, дивіться. Поїли вже. Ну, може, щось і зберу парочку. Ну, досить дрібнуватий, я б сказала. Вон, бачите, повиїдали, він пустий взагалі всередині. Все ж таки вони його і тут їдять. Сірий ранній. <laughs> Як я казала, що якийсь він у мене вийшов не ранній. Так, один апшерон нічого не зав'язав. Оце той Yellow Long Neck, він ще тримає один плід, може він визріє, побачимо. Ось тут інжир без сорту.
Він дуже солодкий. Хоча мені треба, щоб я не перепутала. Отак, отут буде в мене Паофен, а далі, хоча, <laughs> ви знаєте, вони дуже схожі. Я його так і отримала, як інжир без сорту. Мені його майже подарували. Без сорту. Просто такі маленькі жовті плоди, але він дуже-дуже солодкий. Бачите, і тут мурахи вже напали. Не вбережешся від них. Так, корзинку так взяла, бо територія велика, ходити туди-сюди бігати незручно. Вже кукурузу, он рідка вже працює. Качани, оце що де знайде. Кукурузу вже обрали майже. Так, Бра, е, Браун Туркі. Вже бачите, що виходить. І нема чого збирати. Ага. Одні плоди ще не готові, а інші вже мухи поїли. Нічого немає. Апшерон. Плоди осипалися. Кримський чорний. Тут вже треба терміново, терміново зривати, бо за осами, мухами і мурашками не встигнеш просто. Оце ще нагадую, отам шість кущів, і оцих шість кущів — це весною висаджені рослини у відкритий ґрунт. Так. Там в мене ще одне маленьке будівництво, потім вам покажу. Отаке зовсім маленьке. Не буду зупинятися, потім покажу, розкажу.
Так, поступово покажу вам свій скудний врожай у ґрунті. Кущі, які у минулому, позаминулому, інших роках вони радували врожаями, у цьому році зовсім, зовсім ніяк. Так, Black Bears. Black Bears взагалі мені дуже схожий на кримський чорний. Взагалі мені здається, що це те ж саме, тільки під іншою назвою. Ну, розріжу, подивитись самі. Досить врожайний він, але у цьому році все не так, як раніше. Ну, як би вони не перепуталися. Ну, тут в мене ще багато інжирів, практично переважно всі, що сорти невідомі. Зовсім не порадував у цьому році одеський абориген. Оці два кущі це браун турки. Ось самі бачите, така зелена дрібнота висить. Ну, парочка плодів, звісно, вже була, але ніякого порівняння з минулими роками. Браун турки ще один. І не збирається тут він визрівати. Ось, <laughs> бачите, які плоди. Чи зелені, чи вони ще в маленькому розмірі, вони вже пожовтіли і скукожилися вже. Ну, ось єдине, якась пересортиця. Погано відривається, зараза.
Але дуже смачний цей інжир. А куп-, купувала я його як білий адріатичний. Але ж самі бачите, що це зовсім, зовсім, зовсім не він. В принципі, ще така погода по прогнозу на два, а то й на три тижні досить тепла. Тому, може, ще щось воно якось виправиться. Але ви знаєте, в мене в контейнерах у цьому році досить класний врожай. Тому, в принципі, я не парюся. Апшерон. Не підрізала його вчасно, не сформувала, він жирує, розрісся, що дурний, а плоди просто ніякі. Ось ще отакий же ж подібний, як той, що я вам показала, ніби був адріатичний. З цього кущ-, куща я вже плоди зривала не один раз. Просто все одразу не дозріває, на жаль, так скопом. Тому так все і не покажеш. Щоб одразу, знаєте, так, вау, зібрати. Зараз пообриваю. Ну, ось, бачите, скільки я нарвала. Тут ще от, оці плоди, бачите, якого вони кольору. Іноді їх дуже погано видно. І я їх дуже часто знаходжу вже в такому стані, що їх оси вже повиїдали. Тому так буває, що у хащах одразу не знайдеш. Ну, нічого. В принципі, осам теж треба щось їсти. Так що нічого страшного. Ось теж, бачите, всі посохли плоди.
Весь час, ви знаєте, я взагалі дивуюсь. Я ось була е, багато разів на Кіпрі, а там інжири ростуть просто отак от, на вулиці <laughs> нікому не, не потрібні. Їх ніхто взагалі не поливає. Вони ростуть, ну, прям в каміннях просто, знаєте, ну, не то, що догляду ніякого. Ну, зовсім, зовсім просто як бомжи. <laughs> Ось, і якось вони визрівають. Я єдине, що плоди я бачила, але я не була так пізно е, на Кіпрі. Саме, саме найпізніше це був вересень. І, звісно, плоди ще стиглі я не бачила на деревах. Але я бачила зелені, досить такі крупні і нормальні, багато. А тут тільки воду лий, лий. Якщо не лієш, бачите, отак от і виходить. Отака, бачите, виходить дрібнота. Отака нещасна. Ну, я, я просто зараз на камеру збираю, а так взагалі я отакі і не зриваю. Так просто, щоб уже показати вам. Ну, нарешті далмацький, який росте в мене в ґрунті, почав дозрівати. Ось. Набагато меншого розміру плоди на ньому, ніж у контейнері. Ну, це все, звісно, за того, що вологи не вистачає. Багато є кущів, на яких взагалі нічого немає, а кущі великі. Ось тут я залишу корзинку, покажу вам, наприклад. Кущі більше двох метрів. Тут плодів зовсім мало, і вони де-ніде, і на всіх гілках і зелені. Поруч кущ зовсім пустий, але величезний, бачите, які в нього стовбури. Ну, тут кримський чорний намагається дозрівати вже. Слухайте, навіть бреба. Виходить, що так.
Може таке бути, що залишилися бреби, я їх не побачила. Ха, дивно. Просто вони так розташовані, що я думаю, що може це бреба. Не знаю. Навіть не знаю, що й казати. Але теж з дозріванням проблеми. Бачите, коли не поливаєш, от кізіл висох. Повністю на кущі всі плоди висохли. Там, де я поливала, зараз покажу. Там, де я поливала, там, де вистачало вологи. Тут нормально. Ще починає дозрівати, але бачите, які великі ягоди. І багато. А там, де не поливала, там отак. Бо у кизіла в нього коренева розташована не глибоко. В принципі, з одного боку їм багато вологи не треба. Але коли зовсім її практично немає, ось так виходить. Цей кущ кримського чорного більш-менш так нічого. Всі зривати не буду, бо на тарілку не вмістяться. Кримський чорний. І ось цей, що мені все ж таки здається, що це Осборн. Дуже погано відірвався, дуже схожий. Дуже схожий. Ну, ось, в принципі, і все. І Осборн, а оцей з краю поки що нічого такого не бачу на ньому. Ну, тут плодів багато, і він багато і визріває. От бачите, просто зараз не буду дотягуватися. Ось, отам вон висять. Тобто так більш-менш нормально. Якщо б я його ще підрізала, як треба, і доглядала, як треба, то було б краще. Ну, і вон там покажу з того боку. Оцей, як я його називаю, Осборн, він дуже-дуже врожайний. Дуже врожайний, бачите. І практично весь він встигає дозріти.
О, тут висять де-ніде. З нього я вже обривала багато весь, весь час. Ну, о. Вже лазять, бачите. Це він дуже смачний, цей інжир. Все ж таки схиляюсь, що це Осборн. Бо мені написали, що, можливо, не запам'ятала я там така назва якась така дивна, я не зустрічала. Але мені все ж таки здається, що це все набагато простіше. Я не думаю, що мені якісь такі рідкісні сорти втюхали, як пересортицю. Скоріш за все, як ви бачите, що в мене по пересортиці практично е, переважна кількість браун турки. А ще, так, ще один у мене є кущ, він так окремо на відстані. Це <laughs> взагалі я купувала його як кадота. Але яка ж це кадота? Теж він врожайний. Теж, бачите, його полюбляють мурашки. О, бачите, вже скільки поїли. Це Новокінштейн. Ну, так, парочку теж знімемо. Ну от, така кадота. <laughs> Це я просто запам'ятала, я його окремо посадила. Тому я запам'ятала, навіть етикетка якийсь час в мене там висіла, що було написано кадота, а потім отака вона. Так що ніхто не застрахований від такого шахрайства. Але що поробиш? Ну, але переважно, в принципі, хоча сорти невідомі, вийшла пересортиця, чорті яка, але смакові якості е, переважної кількості цих інжирів, вони мені подобаються. Ну, зараз порозрізаю, розкажу, покажу докладніше. Ой, маленьку я взяла тарілку, і поки я тут розрізала, воно все тут падало, мене вже тут роздратувало сильно. <laughs> Так, ну що, почнемо з манюськи дрібної Анг Пао Фен. Він, звісно, коли він був в контейнері, плоди були в нього більшого розміру, раза в два. Це точно. Це не його справжній розмір.
Але за смаком він дуже смачний. Він мені подобається. Він з легкою кислинкою такою йде. Солодкий, свіжий і солодкий в міру, так як я і люблю. Не варення. Костянка не відчувається, шкірочка не відчувається, повністю, повністю однорідна маса. Дуже мені подобається. Аби <laughs> впоратися з його вирощуванням так, щоб його не пожирали сильно. Що таке? Ріта! Рідка тут. Мала обізяна. Мавпа. Так, далі оцей дрібний, я його тут намагалася розрізати, але він розлізся. Дуже смачний. І ви знаєте, він такий з присмаком меду. Таке, меду такого, знаєте, як мед буває такий пахучий. Такий різнотрав'я. Дуже схожий. Так, далі, ось кримський чорний, поруч з ним Black Bears. <laughs> Я б сказала, що вони дуже схожі. М-м. Страшенно солодкий. І смак такий трохи ягідний, повністю однаковий, як на мене. Це ось та пересортиця, що два кущі в мене, типа білий адріатичний. Так, <laughs> я його, звісно, так назвати не можу, я просто нагадую, що це за кущі. Дуже солодкий. Схожий мені він за смаком на браун турки. Так, хто тут далі? Осборн, як я вважаю. Ось кущ той. З ним поруч кримський чорний. Ой. Моніка! Дивіться, що вона. Вона вже, вона вже в траншеї залазить і малу навчає. Так. Ну, далмацький важко сплутати.
Я кажу, навіть далмацький дуже сильно набрав цукру у цьому році. Дуже сильно. Костянка відчувається трохи. Ну, це далмацький, всі його знають. Так, оцей дрібненький, маленький. І теж він смачний, і теж він солодкий, і теж він однорідний. Зовні поганенький, маленький, нещасний, але смак в нього класний. Ну, і останню спробую оцю так звану кадоту. Дуже солодкий, дуже класний, дуже приємний інжир. Ось, в принципі, і все, що можна про нього сказати. А який сорт, хто знає. Може, в когось є такі самі сорти, і ви знаєте їх назву. Напишіть, будь ласка. А тут же начався. А тут же прийшла банда. Моніка. Моніка. Це от эта, оця Моніка, оця, це товстуха. Вона навчає малу рити ями. Вони мені, мені тут такого вже понаривали. О. Граються. Вони вдень сплять, бо їм жарко, вони не хочуть гратися. Моніка взагалі, вона там ями собі нарила, в них, дрихне в, в них в ямах цих, щоб прохолода якась була. А мала в хаті. Ось, а ввечері вони, в них каз починається тут. Так, ну, ось я вам показала такий досить скудний врожай у цьому році, але ж ще раз кажу, що в мене в контейнерах з головою. Ну, ось, тому так, я не, не, не так, щоб прям розстроєна сильно. <laughs> Ось, так що деякі кущі ви бачили, що зовсім без нічого. Спека страшенна, води не вистачає, ну тому так от виходить. Е, питають, іноді мені задають питання, що як часто поливати інжири. Ото скільки, скільки можете, стільки і поливайте.
Є у вас така можливість, поливайте. Кажуть, що будуть, е, плоди будуть водяністі. Не будуть, не будуть. При такому сонці не будуть. Вони будуть наповнені, не будуть в'ялені, кущі будуть нормально розвиватися, все буде добре. Поливайте. На воді не економте. Так що поливати треба. Ось такий врожайчик. Ну, я не всі, не все зібрала. Якщо я обірву повністю все, то буде в два рази десь більше, але все ж таки небагато. Але всі, ще раз повторюсь, всі інжири у цьому році, всі плоди без виключення, набрали цукру по максимуму. По максимуму. Навіть і занадто, як мені здається, як для мене. Всі дуже солодкі, всі дуже смачні. Немає жодного плоду, хоча він там миршавий такий, ось як цей, бачите, такий маленький, таке воно нещасне. Ось це, наприклад, от така крахатулечка. Нема на що дивитися, але вони дуже-дуже солодкі і дуже смачні. Оцей маленький без сорту, дуже прикольний. З відтінком меду такого мені так якось він відкрився у цьому році. Мені, я якось раніше цього не помічала. Не знаю. Так що ось такий собі на сьогодні огляд. На все добре. Сподіваюсь, до зустрічі. Пока.